Друзі, всім привіт! Мене звати Гілярний Сергій, я власник і засновник школи для собачок DRED, досвіду вже більше двадцяти років. Головна біль людей – ми не можемо привчити до будки, тому що ми її саджаємо, вона її там чи гризе, чи їй не цікаво, і спить у нас на ганку. Дивіться, чому вона повинна спати в будці, якщо всі цікаві процеси виходять у вас чи в домі, чи біля дому, а не в її будці. Тому дуже коротко, без води. Якщо не підписані, бистренько підписалися, поставили вподобайки і написали коментар, якщо ви знаєте якийсь інший варіант, як привчати собаку до будки. Показую це на простому прикладі. Перше, будка повинна стати цікавою. Щось треба зробити, чому вона туди зайде і чому їй буде цікаво. Один із варіантів, зараз покажу. Треба зробити як мінімум вау-ефект для собаки. Як ми це робимо? Так, тут чик. Ми можемо зробити вау-ефект для собаки. Це покласти якісь цікаві іграшки, які їй цікаві. Туди сховали. Да? Це як мінімум, коли вона зайде, така: о, клас, тут є іграшка. Чи покласти якісь смаколики, класти її регулярно до того, як вона сюди піде. І коли в неї буде звичка туди заходити і знаходити щось цікаве, оце дуже круто. Тому залишаємо ці штуки. Да, отак от поставили. І зараз я спробую, щоб ви побачили, як це буде виходити з собачкою. Зараз я скажу, що вона зайшла, вона, звісно, буде в шоці. Дивіться, там поклали смаколики. Зараз е- я своїй собаці заведу і просто скажу, іди в будку. Вона шукає вже, бачите? Дивіться, шукає. А ну-ка, заходь, а ну. Дивись, іди в будку. Ні-ні-ні, сюди, Віза, давай, заходь туди. Дивіться, пішла. Ні, заходь, іди сюди. Ні, не наверх, іди сюди, Візочка, іди сюди. Іди, заходь. А ну, дивись. Та не бій, Віза, іди сюди, іди, іди сюди, давай, іди. Іди, зайди, зайди, зайди. Що там, м'ячик? Опа, покажи. Опа, знайшла їжу і на м'ячик звернула увагу, закриваю. Все, молодець, моя така собака. Ви поняли, тут все, дивіться, з чим вона прийшла. Моя ти бубочка, іди сюди наверх, іди, іди наверх. А, треба, щоб був вау-ефект якийсь. А тому що там м'ячик, а що ти вмієш? А ну покажи, Візочка, що ти вмієш? А що Віза вміє? Що Віза вміє? А зайку знала зайку? Зайку знала, да. Охо-хо! Охо-хо! Отак, отак, отак любиш. Да, граться любиш. Друзі, які ще є варіанти, напишіть. Ми показали самий простий і доступний для того, щоб ви це могли зробити. Тому підписалися, якщо ще не підписані, поставили вподобайку. Що вам ще хочу сказати? Будьте прикольними і класними для всіх, добрими, це головне. І правильно виховуйте своїх собачок. Якщо не вмієте це робити професійно, звертайтеся до нас до школи, ми вирішимо всі питання стосовно навчання вашої собачки і вас, щоб ви правильно навчилися керувати її. Дай? Дай. Наверх.
Давай, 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 іди сюди. От так, молодець. Да, добре, сядь. Сидіти. Плюнь. Плюнь. О, така здорова іграшка, цікава. Да? Дивіться, це я ще не клав інші іграшки, їх треба змінювати. Дивіться, важливо. Всі іграшки міняти періодично, тому що це повинно бути цікаво, це повинен бути а, вау-ефект, а не просто ви один раз і ту саму іграшку кладете, і це буде нецікаво. Якщо я там буду гратися там раз, закинув туди, раз, вона побігла. Ага, прикольна комунікація з будочкою, іди сюди, давай. Наверх. Молодець, моя дівчинка хороша. Тобто ви регулярно повинні робити так, щоб собаці було цікаво. І тоді буде крутий результат. Так, на місце. Тепер в готовому вигляді я покажу на місце. В готовому вигляді покажу, як це виходить. Якщо мені потрібно забрати свою собаку, да, з вольєра, я підходжу. Дивіться, головне привчити її до правил. Вона знаходиться там, вона не вибігає сюди до мене. Я беру її на повідочок назад, віза назад. Я беру на повідочок, а потім ми тільки йдемо, але а не вона не вибігає і сама кудись побігла, потім я її шукаю, не можу підізвати. Якщо ми там пішли, віза зі мною, ми пішли, погуляли, походили, вирішили свої питання, потім я доходжу сюди до вольєра, пішли, віза, сядь, будь ласка, сядь. Дивіться, кажу, на місце. <laughs> Ви поняли, да? <laughs> Ти хитруля моя, ти хитруля моя, да? Дай, віза, дай. Зараз ми ти в буду туди. Раз, клас. Отак. Давай, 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 хочеш гратися, я знаю, я знаю, що ти хочеш гратися зі мною, да. Да дай мені, ну що ти це сама граєшся, чи що? Ти що, жлоб, чи що? Так дивиться уважно в камеру, дай. Дай, плюнь, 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 плюнь. Все, місце. Все, закрили двері. І годувати ще одне, годувати важливо, щоб було цікаво, тільки там. По привчанню до вольєра все дуже просто. Без води. Ви знаєте, що робити: підписуватися, написати свій варіант, поширювати це відео всім друзям, знайомим, в кого є собаки, хай не займаються фігньою, правильно вчать собак. До зустрічі в інших роликах. Пам'ятайте, ми на своєму фронті робимо для своїх військових все, що ми можемо. Це спеціальні умови для навчання собачок, для них і волонтерів, і для простих людей. Знімаємо контент українською мовою, знімаємо його для вас. Тому діліться, поширюйте і будемо разом йти до перемоги. Всіх обійняв і побачимося в наступних роликах. До побачення.